Наприклад, ви хочете сказати собі: "Я буду тренуватися". Він говорить: зробіть це тренування найпростішою з усіх, які ви можете уявити. Наприклад, скажіть, що моє тренування буде тривати 5 хвилин. Не 30, не годину, не треба бігти 20 кілометрів на другий день. 5 хвилин, але щодня. І вас це буде радувати. От такий легкий вхід, який вам легко тримати. Наступне, про що він говорить, про це ціла книга, про прив'язування нових хороших звичок до існуючих будь-яких звичок. Як він це рекомендує робити? Дуже просто. Якщо ви хочете почати тренуватися, то ви не можете собі дозволити абстрактну обіцянку. "Я почну тренуватися". Ні-ні. Візьміть скотч і примотайте цю нову звичку до існуючої. Наприклад, як тільки я почищу зуби, я почну тренування. Не пізніше, ніж протягом 5 хвилин після того, як я почистив зуби, і не більше, ніж 5 хвилин. Оце приклад атомної звички, яка має шанс.